Привіт, друзі! Чому віруючі нещасні? Чому люди в депресіях, да, і навіть віруючі люди знаходяться в залежностях, в серіалах, там, в якихось новинах сидять, да, попивають пивко, можливо, шукають якісь колеса, наркотики, да, антидепресанти, але це все не допомагає. Тому що немає Бога в житті людей, да? Не відбулося цього таїнства, віри, поєднання з Богом на рівні духа, душі і тіла. Немає Бога в житті, тому що Бог – це і є джерело щастя. І Ісус дав нам заповіді щастя, тому потрібно їх адаптувати в своє життя, і кожен може тестувати себе сам, чому він нещасний. І дійсно щасливі, блаженні, нищі духом, да, тому що їхнє є Царство Боже. Блаженні, алчущі правди, ті, які жаждуть правди, пізнати істину, да, і ті, які пізнають, їм Бог допомагає. І хто пізнає істину, він вільний. Свобода можлива тільки з Богом, да? Вільний від цього всього мирського, від цієї брехні, лукавства, цього всього, від цієї мирської скорбі. Да? І також блаженні, чисті серцем, вони Бога будуть бачити. Блаженні, милостиві, вони будуть помилувані. Блаженні ті, які миротворці, да, які творять мир, вони синами Божими назвуться. Блаженні, плачущі, вони будуть втішені. Блаженні лагідні, вони наслідують землю. Блаженні, гнанні за правду. Да, за ім'я Ісуса Христа, якщо нас злословлять, то Ісус каже: веселіться, радійте, бо велика нагорода ваша на небесах, бо так гнали пророків до вас. І блаженні, якщо нас дійсно гонять за Ісуса Христа, за Христа, за Євангеліє, це є реально велике щастя. Да? І якщо ми є світлом і сіллю, ми тоді знаємо відповіді, ми знаємо, як оцінювати цей світ в реальності. Да? От, і ми дійсно тоді щасливі. Тому я запрошую вас в живу церкву, вивчати Слово Боже, бути світлом і сіллю для цього світу, тому що якщо ми нещасні, це означає, що ми не адаптували ці заповіді в своє життя. І ви знаєте, дійсно, сіль, яка втратила свою силу, світло, яке не світить, саме тому і приходить вся ця тьма, да, вся ця депресія, страхи, да, це все нещастя. Тому запрошую вас приєднатися до джерела щастя, до Ісуса Христа.